Вітаю, друзі, 2 листопада. Ще одна трагедія на фронті. На Запорізькому напрямку, в районі Гуляйполя, бійці 125-ї бригади потрапили в оточення і загинули або зникли безвісти. Скільки саме бійців командування бригади замовчує, приховує, рідні стукають, дзвонять, звертаються, б'ють на сполох, але у відповідь поки що тільки якісь відмазки. Але очевидно, що зникло багато людей. Раз вже родини бійців підняли розголос в соцмережах і командування змушене його коментувати. Ось коментар. 125-та бригада, хочу нагадати, це та сама бригада, в якій нещодавно в піхоту перевели майже весь ремонтний батальйон. І у відповідь цілий підрозділ оголосив, що йде в СЗЧ. Саме в цій бригаді бійці неодноразово скаржились на погану підготовку та злочинні накази командирів. Що ж до трагедії, про яку пише в своєму пості командування бригади, от ви бачите цей пост, то сталася типова для Збройних сил України історія. Бійців 125-ї віддали іншій бригаді в якості приданого підрозділу. А приданих солдатів ніхто не береже, ніхто не жаліє. Бо бійців своєї бригади командири часто сприймають як кріпаків, а за приданих, навіть і мови немає. До них взагалі ставлення як до витратного матеріалу і не більше. Тому такі трагедії, на жаль, норма. В армії, де мобілізовані сили, де бусифіковані. Саме отак от функціонує наразі м'ясокомбінат імені Зеленського, яким керує російський генерал Сирський. Людей ніхто не шкодує. На м'ясо.
І все. Командування 125-ї важкої механізованої бригади Збройних сил України виступило з роз'ясненням щодо бійців, які зникли безвісті або загинули в районі Полтавки та Ольгінського. Підрозділи бригади, задіяні на цій ділянці фронту, перебували в оперативному підпорядкуванні іншої військового формування і діяли за його наказами, якого не кажуть. Саме командування 125-ї бригади не брало участі в плануванні цих операцій і не впливало на прийняті рішення. Я не я і хата не моя, як кажуть. Наразі з'ясування обставин події визнано пріоритетним завданням. Ну от, уявляєте, да, собі, як чешуть. Проводиться збір і перевірка інформації спільно з профільними структурами. Зник підрозділ, просто зник, нікого немає. А вони з профільними структурами щось шукають. Для родичів загиблих і зниклих безвісті планується створити канал постійного зв'язку. Також сім'ї та бійці зможуть пройти реєстрацію для участі в онлайн-зустрічі з командуванням та представниками ключових служб, від психологічної та медичної до юридичної та тилової. Дякую, дякую, відправили на м'ясо батьків, синів, чоловіків, а тепер онлайн-зустрічі організовують. Дякуємо. Ну і це ж не перший випадок. А скільки підрозділів цілих зникло під час Курської авантюри, про яку сьогодні нам розказують, що за 2-3 мільйони знімуть героїчне кіно. Скільки зникло? І відповіді немає. Був у нас один контакт через Червоний Хрест на Російську Федерацію. Ми намагалися допомагати з'ясувати зниклим безвісті, живі їхні рідні чи в полоні, де в полоні, як. Ну, але так як контакт був через Київ, знайшли цю ланку, залякали, запресували, зникла людина з радарів, ні привіта, ні отвіта, як кажуть, нічого немає, все.
А як вони з'ясовують? Да роками люди не можуть взнати долю своїх близьких, долю тих, кого насильно тицикуни-поліціянти закинули в буса, відвезли в учебку і за декілька днів спихнули в отакі бригади, де людей розглядають реально як кріпаків, реально як розходний матеріал. І кидають куди? На м'ясо. А коли ще й віддають в інші підрозділи, таке часто густо буває, то там взагалі і нема. Ну нема і нема. Чому не називають підрозділ зараз, до якого були придані? Хто несе відповідальність? М'ясник Сирський? Мовчить. М'ясник Зеленський? Мовчить. Людей сотнями відправляють в м'ясорубки. Люди гинуть, люди зникають безвісті цілими підрозділами. А у відповідь кажуть, ми онлайн-конференцію з вами, психолога, соціолога, навіть юриста дамо. Уявляєте, яка мерзота? Ви скажете, що робити? Я, по-перше, хочу звернутися публічно до всіх осіб, які можуть допомогти встановити долю людей з цього 125-го підрозділу. Такі люди є. Вийдіть на мене анонімно, ви знаєте, як це зробити, можливо, через Телеграм, можливо, через інші меседжі. Ми повинні разом допомогти рідним і близьким воїнів 125-ї бригади, які зникли, довідатись правду про їхніх чоловіків, про їхніх дітей, про їхніх батьків. Що стосується негідників, які перетворили ЗСУ в м'ясокомбінат імені Зеленського, відповідальність буде. Ми разом з вами її дотиснемо. Тільки такий шлях я бачу для того, щоб зупинити це безумство, це криваве знищення власного народу. Ну, хоча який для них наш народ власний. Вони до нашого народу відношення точно не мають. Один росіянин, інший. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.